Хочушки таке слово. Привіт, глядачі YouTube! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Мене звати Олена. Це канал про вишивку. Сьогодні неділя і тому час на нове відео. Хто спостерігає за моїм каналом, знають, що через тиждень у неділю виходить новеньке відео. Але коли в мене є час і є що показати, то в мене виходить відео щонеділі. Мені пишуть, що кожну неділю чекають моє відео, і тому я вас не могла залишити без чогось новенького. Сьогодні я вам розповім дещо потаємне, розкажу про свої вишивальні мрії, про набори і схеми поговоримо, які я б хотіла колись вишити, яких в мене немає, і я не знаю, чи вони будуть, адже це мрії, які, можливо, колись здійсняться. Багато наборів, про які я колись мріяла, мені все ж таки вдалося придбати, але залишилося декілька хочушок. Ці набори і схеми, про які я мрію, яких в мене немає в колекції, я не придбала по багатьом причинам. Або їх неможливо купити, або коли вони з'являються, то по дуже захмарній ціні. І мрії буду називати в хаотичному порядку, не буду казати, який на якому місці, адже вони мені подобаються всі одинаково. Не забудьте підписатися, поставити лайк, адже я буду сьогодні дуже багато монтувати. Я відчуваю, що це відео в мене займе дуже багато часу. Мені не важко було обрати мій топ, тому що вони в мене, ці мрії, в голові, я їх знаю, я знаю, що я хочу, про що я мрію. Багато що я вже з них придбала, тому в мене мрій залишилось не так і багато, тому все можливо. Можливо, колись вони в мене будуть придбані і вишиті. І так, розпочнемо із мого найулюбленішого виробника Фуджико. Ви знаєте, що я придбала вже багато наборів, але все ж таки залишаються деякі хочушки. І мені дуже подобається ось цей набір Pierre de Rosan. В мене є схожий ось цей набір, він дуже схожий, як ви бачите, троянди схожі, але трішечки відрізняються. І той набір, якого в мене немає, мені подобається більше, ніж цей. Цей я придбала тільки тому, що я не змогла знайти Pierre de Rosan. Він дуже рідко з'являється, він дуже рідкісний. І коли я його знайду, я обов'язково придбаю і вишию. Але цей також непоганий.
Ще мені від Фуджико подобається, і це моя мрія, ось цей букет. Він неймовірно гарний, мені дуже подобається, як переданий оцей графін, як він виблискує, як передано це скло. І його неможливо придбати, я його ні разу не бачила у продажі. Дуже рідко він, мабуть, десь з'являється, мабуть, це стареньких, але я все ж таки мрію про нього. І, можливо, я його вишию залишками від наборів Фуджико. У Фуджико, як ви знаєте, дуже гарні залишки. Цей виробник дає багато ниток у наборі, тому, можливо, я його коли-небудь вишию. Гарні кольори, що букет, що сам графін цей, неймовірний він і дуже відрізняється від інших наборів, від інших букетів цього виробника. Не це моя мрія мрій, ну, я казала, не буду ставити <laughs> по місцях, але це один із найнайбажаніших і самих недоступних наборів. І тепер пройдемося по такому виробнику, як Dimensions. У мене від нього є декілька мрій. І перша із них це елегантний гобелен. Дуже гарний набір. Подивіться, які тут соковиті яскраві кольори. Також дуже рідко з'являється, але останнім часом я його бачу у продажі. Ну, дуже така захмарна ціна. Я думаю, що він дешевший не буде, але, ну, мабуть, я його не настільки хочу, раз в мене ще його немає у моїй колекції, тому що, якби він мені дуже-дуже подобався, я думаю, я все ж таки б його придбала б. Ну, можливо, колись якесь станеться чудо, і він в мене буде у моїй колекції і навіть вишитий. Дуже подобається, він незвичний, така центральна гарна ваза, і ось по боках ці взірці. Він дуже популярний і зараз цей набір, колись раніше його часто вишивали, зараз він на Ютубі з'являється рідше. Неймовірна мрія. Слідуючий від цього ж виробника, слідуюча моя мрія – це Ангел тисячоліття. Також дуже колись популярний був, вишивався на YouTube, і він мені подобався і подобається до цих пір. Мені здається, Classic Designs випускає цей набір, але там відтінки не такі, як Dimensions, будуть відрізнятися. Хотілося все ж таки вишити від цього виробника. Мені здається, так глянувши на картинку, він буде легко вишиватися.
Дуже гарні відтінки і сам сюжет, да, такий добрий, мирний такий він, дивишся, і він тебе, цей сюжет, заспокоює. Дуже гарний і <clears throat> рідкісний набір. Далі набір від Dimensions, затишний будинок. Дуже він мені подобається. Це набір настільки подобається, що я його придбала у виробника Classic Designs. Але все ж таки я б хотіла б його вишити від виробника Dimensions. Також рідко він з'являється в продажі. Я навіть стою в черзі у дівчаток, які привозять цей набір, але поки я не бачила, щоб він з'являвся. Невеличкий, дуже гарний такий будиночок затишний і такі яскраві дав краплення, де подекуди і такі рожеві, фіолетові квіти. Раніше я чомусь не звертала на нього уваги, а десь останні роки це моя така мрія, дуже бажаний набір. І дуже він мені подобається. І таке в мене відчуття, що я таки його вишию тільки від іншого виробника. Він навіть в мене був в планах на цей рік, але все ж таки я його не приступила до його відшиву, тому що я надіялася, що мені попадеться цей набір від Dimensions, але вже пройшов рік і так я його не змогла придбати, тому прийдеться вишити його від іншого виробника. Але це така моя мрія, і навіть якщо вона не здійсниться, то вишию його, ну, від Classic Designs. Далі я полюбила вишивати від Chatelaine мандали. Мені дуже подобаються. Я одну зараз вишиваю, декілька придбала, ну, вони до мене ще не дійшли. Сінді, мабуть, збирає ниточки, чекає на Глоріану, яка дуже довго фарбується. Але мені дуже подобається ось цей набір бабки і мереживо. І я вишиваю один, придбала зовсім інші, але цей, що мені найбільше подобається, чомусь він в мене так і не придбаний. Ну, я навіть і здогадуюсь чому, тому що він дуже виграшно виглядає на чорній тканині, а мені якось на цьому кольорі боязко вишивати. А на білому кольорі не так симпатично виглядає, але все ж таки я його мрію вишити і, мабуть, я його буду вишивати на світлій тканині. Ну, мені він дуже подобається. І ще, що мене зупиняє, Ось ці бабки, і їх тут багато, я їх рахувала десь чи 12, чи 18, вишиваються петітом. Петітом мені не сподобалось вишивати. І мене ось цей петіт, мабуть, зупиняє. Петіт і тканина. Ну, дуже він мені подобається. Такий ось цей серединка, да, яскраві квіти і дуже ніжне по боках мереживо. Скоро будуть знижки на сайті chatelaine з 28 по 3 грудня. Начебто знижка буде 20%. Я вважаю, це дуже гарна знижка, тому що схеми в неї не дешеві. І, можливо, я придбаю цю схему, тому що, ну, я ще подумаю, тому що мені потрібно <laughs> придбати ще схеми, до яких я збираю ниточки. Так. Але ось ці бабки і мережево мені найбільше, і серед мандал chatelaine ця схема в мене стоїть на першому місці, ну чомусь ніяк не в моїй колекції вона. Навіть не можу придбати матеріали на цю схему, тому що на сайті на інші схеми я можу подивитися, які там йдуть матеріали, а на цю чомусь не написано, не підписано, які матеріали, і тому потрібно для того, щоб купити матеріали, потрібно придбати схему. Ще дуже мені подобається одна мандала, тільки від іншого виробника. Колись в інстаграмі я побачила відшив ось цього виробника, ось цієї мандали. Неймовірні сороки. Ну, так на картинці не видно цієї краси, і я не можу знайти відшив, тоді він завирусився. Дуже часто я бачила іноземних блогерів вишиту цю роботу, яка вона красива, яка вона яскрава, блискуча. Так вона мені сподобалась. Я думала, що мене вже неможливо чимось здивувати, але ось ця робота дуже мені сподобалась. Шкода, що я не можу знайти, показати, як вона виглядає у вишитому вигляді. Дуже гарна мандала, така незвична, дає щось спільне із chatelaine, але водночас вона має свій почерк і відрізняються роботи від chatelaine. І також мені сподобалася ось ця невеличка від цього ж самого виробника. Та така, дивіться, яка прикольна, можливо, я колись придбаю і ось цю меншу вишию. Вона не дуже велика, але матеріалів там достатньо. Також йдуть різні кристали, бісер і нитки ручного фарбування. Мені подобається щось таке якесь незвичне, що рідко вишивається, і відчувається, що зроблено смаком, дуже талановито і якісно пророблені схеми. І я уявляю, яка вона буде, коли вишиється ось цими кристалами і цими заморськими різними нитками. Дуже неймовірні схеми, про які я мрію, але ще не придбала. І тішить те, що вони є у доступі, що їх в будь-який момент можна придбати. Тільки що довго потрібно збирати матеріали. І зараз я вас здивую, коли покажу, яку схему я мрію багато років і яку я ще до цих пір не придбала, адже вона і коштує недорого, і у свободному доступі є. Це ось така схема від лука-с, ваза із трояндами. Вона мені ще на початку моєї вишивальної кар'єри сподобалась. Я люблю прозорі вази, вона мені сподобалась, я її хотіла вишити, але до цього часу чомусь не придбала. Навіть і не знаю, чому в мене немає у моїй колекції цього набору. Можливо, через те, що його не знімають з виробництва, можна купити в будь-який момент, коли захочеться дуже вишити. Робота ця не маленька, тому, можливо, я її не розпочала вишивати. Лука-с я вишивала, <clears throat> ці набори вишиваються від цього виробника дуже легко і просто, там йде небагато кольорів. І цю роботу я хочу вишити хрестиком. Є вона в гобелені і є хрестиком. Також є цей набір у Golden Kite, він там пророблений більш красивіше, ну там іде більше кольорів. І, можливо, ще ось ця причина, що я думала, від якого виробника мені вишити цю вазу, але вона мені дуже подобається. Це художник намалював її, забула, який дуже відомий. Ну, неймовірно, також дуже подобається ця ваза. Можливо, колись я вишию. Вона мені, скільки років вже пройшло, вона мені все ж так само подобається. Серед моїх мрій також є примітивна вишивка, яку я б хотіла коли-небудь вишити. Це вишивка від виробника Norfolk Needle Art. Сара Кларк, 1789 рік.
Дуже гарна схема. Там іде така грубенька книжечка, дуже гарної якості, але справа в тому, що цю схему придбати у вигляді паперової схеми придбати неможливо. Вона продається тільки PDF. І її в PDF можна придбати в будь-який момент. Як я тільки надумаю її вишивати, я її, звичайно, придбаю. Ну, звичайно, я ж хотіла мати її у паперовій схемі, але вона не продається, але, ну, можливо, десь перепродають її, але я над цим не думала, не спостерігала. Але мені дуже подобається розробка цієї схеми. Вона така лаконічна, така йде рядами, повторюються елементи, палітра мені дуже подобається, неймовірна робота, і я мрію коли-небудь її вишити. Вишивається вона також нитками ручного фарбування. Ці ялинки, ці різні елементи. Дуже гарна рамочка цієї схеми. Моя така велика-велика мрія. І ось чим більше я про неї розповідаю, тим більше мені її хочеться зараз вишивати. Але все ж таки я хочу дошити всі свої розпочаті схеми, набори, і, мабуть, я розпочну її. Дуже вона мені подобається. І тішить те, що її можна придбати в будь-який момент. І ще є в мене одна мрія – це багатокольорівка. Дуже мені подобається одна схема, і я її не розпочала вишивати і навіть не придбала, тільки тому, що вона велика, там іде багато кольорів, і на неї потрібно витратити добрий десь цілий рік, ну, можливо, місяців 8, тому мені якось трішки боязко її розпочинати, так як мені хочеться багато вишити маленьких робіт, але все ж таки я мрію про цю вишивку, це італійський полудень. Мені подобається розробка у Golden Kite, дуже якісна, і я б хотіла б вишити від цього виробника її. Так як інші роботи мені просто подобаються десь якимись кольорами, елементами, сюжетами, то ось ця схема в мене з нею певні асоціації, мене від неї тригерить. Це робота, яка, ця картина висіла завжди у будинку моєї бабусі. Вона була, як я була маленька, я спостерігала за цією картиною. Ну, звичайно, це вона навіть не намальована, а просто друкована картинка. І вона була завжди зі мною, тому вона мені дуже подобається. І ще ось ця сережка, яка відблискує на її плечі, да, це І виноград оцей так переданий прозоро, як наче справжній. Дуже мені картина ця подобається, і я мрію коли-небудь її вишити. Сьогодні в топі, як ви бачите, було все. І багатокольорівки, і мандали, і квіти, і навіть примітиви. Мені цікаво знати про ваші мрії, адже ж у вас, мабуть, також є набори чи схеми, про які ви мрієте, але не можете і чомусь по якихось причинах не вишиваєте. Напишете мені в коментарях, як завжди. Ну, це ще не все. Крім вишивальних мрій, хто дивиться мій канал, знає, що я ще полюбляю парфумерію, і багато хто спостерігає, і коли я по якихось причинах не розповідаю, мені пишуть, так, сьогодні не було парфумерної хвилинки. Тому я ще розповім вам також про мої парфумерні мрії. Перший парфум від Orlov Paris De Young Red. Я брала цей аромат на розпив, він в мене вже давно-давно закінчився, тому що він мені дуже сподобався, і я мрію придбати повний флакон. Це аромат про малинку, про малину таку справжню, нехімозну і розбавлена молекулярною базою. Тут є трішечки троянди і деревини. Неймовірний аромат, він мені дуже підходить, подобається, звучить дорого багато. Дуже він приємний, смачний. Хоча цей аромат ягідний, але все ж таки тут відчувається така прозорість, повітряність і свіжість. Дуже приємний, шлейфовий, і він не може не сподобатись. Хоча ще мені дуже подобається бакара екстракт, іменно в екстракті. Подобається найбільше. Це такі півники на паличці, дуже смачний, приємний аромат. І я інколи його собі купую у розпиві, тому що флакон цей дуже дорогий, але б я б хотіла б його все ж таки мати. Іменно 75 мл, він йде таким кубиком, дуже гарний флакон, бо вже в цих більших флаконів, то він не настільки, <laughs> цей флакон мені подобається, як ось оцей червоним таким кубиком. Приємний аромат, смачний, моя така мрія-мрія. Ще така моя мрія, це більш здійсненна, бюджетна, це від Монталь Гріті шоколад. Я б хотіла придбати в невеликому об'ємі 20 мл, тому що це Монталь, він дуже стійкий і це такий аромат, яким я часто користуватись не буду, але інколи хочеться. Він пахне смачними шоколадом, пряничками, випічкою. Дуже такий смачний, приємний аромат і Я б хотіла б мати його в такому невеликому флаконі, це не дуже дорого коштує, тому можливо його придбати. Але це поки ще в мене мрія. Він в мене в відливанті є, і я б хотіла б мати такий невеличкий флакончик. Гарний, приємний, смачний аромат. Є ще в мене одна мрія від Penhaligon's, це Констанція. Це щось неймовірно, це аромат сольоно-солодкої карамелі. Да, ось так просто, але він дуже смачний, гурманський аромат, гурманіка не яку хочеться з'їсти, а яку хочеться вдихати і вдихати. Дуже приємний аромат. І я хотіла, щоб ви познайомились з цією козою. Щось неймовірне, він дуже елегантний, дуже смачний, приємний. Це дуже-дуже гарний парфюм. Ну, про парфюми достатньо, тому що в мене мрій парфумерних набагато більше, ніж вишивальних. І так як це вишивальний канал, то зупинимося на оцих декілька. Завтра в мене дуже грандіозні плани на рахунок вишивки. Я планую вишивати 24 години і знімати про це відео, як я й обіцяла. Якщо все піде за планом, то на слідуючу неділю вийде ось таке відео 24 години з вишивкою. Я не вишивала 4 дні по дуже неприємних подіях, м'яко кажучи. Але я скучила за вишивкою, тому в мене на завтра дуже великі плани. На цьому все. Дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть мені в коментарях про ваші мрії, які вам сподобалися і що б ви хотіли із моїх мрій бачити придбаних. Дякую, що були зі мною. Пишіть, лайкайте і всім пока! Що я мала сказати? Вилетіло з голови. Мені вдалося все-таки прибрати. Багато наборів, про які я колись мріяла, мені... З перших це елегантний. І перший парфюм це Орлов Париж, Де Янг Ре. В мене був